Працівники Берегівської районної Мальтійської служби допомоги вже більше року організовують мобільний ігровий простір для малечі регіону. Протягом цього періоду у захопливій програмі взяло участь близько тисячі дітей. Проект був створений завдяки міжнародній співпраці, адже його започаткувало одинадцять західноєвропейських партнерських організацій, які створили три об'єкти для Берегівської, Львівської та Івано-Франківської філій Мальтійської служби допомоги. Учора мобільний ігровий простір змогли відвідати учні початкових класів Берегівської гімназії номер шість імені Анни Горват.
Több mint egy éve folyik már a játszóbusz programunk, és még mindig nagyon sok olyan hely van, ahová nem sikerült még egyszer sem eljutni.
Наша програма мобільного ігрового простору діє вже більше року, але є дуже багато установ, в які ми ще не потрапили жодного разу.
Igyekszünk mindenhová legalább egyszer gyerekekkel. Így történt ez ma is a Horváth Anna gimnáziumban, Beregszászban, de még Beregszászban is van több olyan hely, ahova, ahova nem értünk még el.
Намагаємося хоча б один раз відвідати всіх дітей і займатися з ними. Сьогодні ми приїхали до Берегівської гімназії Анни Горват, але навіть в Берегові є такі місця, де ми ще не побували та плануємо потрапити всюди.
Viszont nagyon szeretnénk, és még a terveinkben van, nem állunk meg, folytatjuk, és még igyekszünk a felkéréseknek megfelelően mindenhová eljutni.
Не зупиняємось, продовжуємо і намагаємося піти до тих дітей, які на нас дуже чекають. Програма постійно розвивається, щоразу випробовуючи нові ігри, нові інструменти.
Ez a legújabb játékunk az a Blaze Pod. Ez egy olyan sporteszköz, amivel a reakcióidőket de nagyon sok mindent le tudunk szűrni gyerekeknél is.
Найновішою грою є BlazePod. Це такий тренажер, що покращує час реакції та спритність дітей. В основному її рекомендують для тренування футболістів або боксерів.
Figyeljük a reakcióidejét, figyeljük a szemkép koordinációját, azt, hogy az agyféltekék hogyan kapcsolódnak egymáshoz.
Ми стежимо за дітьми, дивимося на їх реакцію, координацію очей і рук, як співпрацюють півкулі головного мозку.
Különböző problémákat is meg tudunk már állapítani a játék közben.
Під час ігор ми можемо розпізнати недоліки.
Tehát, ha például nem úgy kapcsolódik az agyfélteke, hogy a jobb keze helyett a bal kezét használja, rövid a nagyon hosszú a reakcióideje gyerekeknek.
Якщо зв'язок півкуль головного мозку порушений, наприклад, дитина користується лівою рукою замість правої або має дуже довгий час реакції. Багато разів ми встановили дислексію або дисграфію.
Többször is diszlexiát és diszgráfiát is ki tudunk már szűrni helyben ezzel a játékkal.
Можна помітити, що хоча діти воєнних дій не переживають, усе ж таки живуть у стресі, тому такі ініціативи є дуже важливими. Адже протягом двох годин вони мають можливість розважатися, не думаючи про негаразди, сказала директор гімназії Едіта Тофт.
Hát a mai gyerek nagyon szereti a változatosságot, és ezért úgy gondolom, hogy valami más.
Сьогодні для дітей дуже важливою є різноманітність, тому серед повсякденних завдань вони дуже радіють, якщо трапляється щось нове.
Tehát ha valamiképpen változatosabbá tesszük a mindennapjaikat, a tanulási folyamatot, nyilvánvalóan ez hasznos a gyerekek számára, és így sokkal jobban tudjuk aktivizálni a, az oktatási folyamatot, és a gyerekek figyelmét is sokkal inkább oda tudjuk terelni azokra a dolgokra, amik nagyon fontos.
Звичайно, ми намагаємося зробити все, щоб і навчальний процес був різноманітним. Це дуже корисно для дітей, а з допомогою таких програм навчання проходить легше, і ми можемо спрямувати їх увагу на важливі речі. Дуже важливим є для дітей, щоб тут, у школі, крім навчального процесу, ми звертали увагу на їх психологічний стан.
Az iskolában is mindig arra törekszünk, hogy a gyerekek pszichikai állapotával is foglalkozzunk az oktatási folyamat mellett, és hát természetesen a változatosság azért ki um, egészíti azt a munkát, amit mi is végzünk.
І, звичайно, різноманітність доповнює нашу роботу.
Ціль програми полягає в тому, щоб діти, крім розваг, мали можливість розвиватися ігровими методами, а також мали різні майстер-класи.
Minden egyes alkalommal a kiszállás az több részből épül fel, vannak aktív csapatjátékok, vannak is kézművességet is csempészni bele, amivel a gyermekeknek is örömet tudunk szerezni, hisz az elkészült tárgyakat ők emlékbe haza tudják vinni.
Наша програма складається з декількох частин. Маємо активні ігри, а також завдання, які розвивають спритність, рівновагу, увагу. І кожного разу ми організовуємо майстер-класи, які дуже люблять діти, адже виготовлені предмети вони можуть понести додому.
Ezeket mindig valamilyen tematika köré építjük, például húsvét előtt salánkon hímes tojásokat festettünk a gyerekekkel.
Майстер-класи завжди мають свою тематику. Наприклад, перед Великоднем ми малювали писанки у шаланках. А тепер весна, всім весело, тому ми виготовляємо маски або вертушки.
Most tavasz van, vidámság, most maszkokat készítünk, de van, hogy tavasszal szélforgókat, tehát mindig valamilyen tematika szerint próbáljuk ezeket összeállítani.
Ми організовуємо програму на основі обраної тематики. Після берегівських учнів через декілька днів і інші зможуть пережити безтурботні моменти у мобільному ігровому просторі.